Після сюжету про маньяків я зрозумів, що є маньяки абсолютно всіх рівнів і всіх мастей. Зокрема, журналісти каналу М1 – це маньяки, які сидять в інстаграмі і виужують, виужують там прикольні фоточки.
И что там новенького?
Наловили цього разу наші журналюги Ніколь Шерзінгер. Чи Шерзінгер, як каже Поліна Логунова.
Шерзингер.
Подивіться на цю красу. Три Ніколь – це, напевно, погляд глядача після трьох коктейлей. Власне, так Ніколь виглядає на концерті після трьох шотів.
Выставила она в свой инстаграм фотографии, собственно, с киевских достопримечательностей. То есть, ребята, если вы видели такую длинноволосую, темнокожую в кепочке девчонку, то, представляете, ваша мечта сбылась. Это была та самая Николь, которая вот зажигала там много лет назад где-то в коллективе Pussycat Dolls. Вот они.
А ось, до речі, Ніколь навіть пустили до Києво-Печерської лаври, ну, до входу пустили, далі її не пустили, тому що Ніколь просто не заплатила пеню на вході, пожертву не дала.
А дальше не прошла. Не поняла, что у нас все платится.
Не все у нас платно, Полина, согласись. Ты же знаешь, не все.
<laughs> Согласна.
У нас с тобой есть бесплатные моменты, бесплатные услуги.
Акции.
Акція, да. Кожну неділю, тільки в ПОПконвеєрі. Безкоштовно ми даємо інформацію про те, що в Києві безкоштовно. А у нас безкоштовна медицина, навчання і концерт Софії Елліс-Бекстор разом з Alloise і Крихіткою, який відбувся цієї суботи на Контрактовій площі.
Вот так. Класс. Кто нафоткался, кстати, ребята, ставим решеточку, ПОПконвеєр и выкладываем фотки Софии. Мы тоже посмотрим.
За це за рішоточку ніхто не потрапить.
У Києві на Контрактовій відбувся справжній дівич-вечір. Три талановиті співачки – Крихітка, Alloise та британська виконавиця Софі Елліс-Бекстор – розділили одну сцену і розказали поп-конвеєру, як це – бути популярною, успішною жінкою.
Я не знаю. <laughs> Давайте запитаємо про це у Софі Елліс-Бекстор. Я коли все це змиваю, я спокійно їжджу в метро. І мені дуже подобається їздити в метро. Це швидко, дешево, прикольно. Я люблю Київ. Не так, щоб ви за мною бігали по голлівудських там схилах і так, а, дайте автограф. It's okay.
Это очень сложно, потому что, ну, это одиночество, это априори одиночество по моему опыту, потому что мужчины, которые были со мной, они потом всегда находили, я не хочу обидеть этих женщин, но они находили попроще женщин. Когда ты все свое время уделяешь вот музыке и работе, это, в принципе, так же, как женщина-политик. Это такая же непростая участь.
Я почуваюсь дуже щасливою, адже за час моєї творчої кар'єри я познайомилась з багатьма надзвичайно талановитими людьми, музикантами, і це спілкування штовхає мене працювати далі. А ще зв'язок із натовпом шанувальників під сценою. Це велике задоволення. Тож, які б труднощі не приносила цим дівчатам співоча кар'єра, творчість компенсує все. Саме тому вони вже багато років знову і знову виходять на сцену. До речі, у такій компанії співачки зустрічаються вже не вперше.
Ми саме в такому складі вже виступали якось на Cosmopolitan Fest. Тоді Алла співала ще в групі Горчиця, здається, потім були ми, або навпаки, були сестри Сирена і Софі Елліс-Бекстор. Тож у нас така звична компанія.
Що ж до відомої британки, яка останнім часом стала частим гостем Києва, Софі не проти повернутися знову. Я виступаю всюди, куди мене запрошують, чесно. Тому якщо покличете, я приїду.
Have you been having a nice time this evening?